Далі долучаємо до нашої розмови цікаву особистість Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил, Сил оборони Півдня. Пане Дмитре, рада вас вітати. День добрий вам.
Вітаю студія, вітаю гостей та глядачів.
Пане Дмитре, ми з вами розпочнемо із е, НАТО, із заяв е, екс-президента Сполучених Штатів Америки пана Дональда Трампа про те, що Росія напала на Україну, бо Байден м, говорив про те, що візьмуть Україну і НАТО, і, відповідно, Україна також скандувала про те, що в найближчій перспективі ми війдемо до Північно-Атлантичного альянсу. Чи дійсно це так? Як ви би прокоментували цю цитату?
Насправді коментувати міжнародну політику – це завдання трошки інших <laughs> відомств. У нас є лише міжнародна співпраця, і ми так само проходимо стандартизацію протоколів, стандартизацію різноманітних галузей щодо сумісності з НАТО, і це робота щоденна. Ми постійно маємо нові результати, і треба розуміти, що насправді цих елементів дуже багато. У нас більшість чомусь вважає, що стандарти НАТО – це там умовно зв'язок і калібри, але ні, це різні протоколи, це насправді процес дуже складний. Наприклад, ми зараз перебуваємо в Шотландії, і ми розпочали сьогодні навчання серії «Сібриз».
Угу.
Знов таки, під час цих навчань будуть відбуватися оцінювання. І це насправді процес досить тривалий, досить складний, тому що, наприклад, корабельна служба організована в країнах НАТО по-іншому. Ми зараз переходимо фактично на іноземні кораблі, яких до цього не було у нас в складі, і на яких корабельна служба була організована в інший спосіб. І це досить тривалий процес. Так, звісно, військово-морські сили – це структура, яка має на озброєнні кораблі. Кораблі є найскладнішою системою озброєння в будь-якій армії світу, і тому, відповідно, опанувати таку одиницю досить складно, якщо взяти, наприклад, хоча б кількість персоналу. Якщо танк – це три-чотири, п'ять членів екіпажу, корабель – це півсотні і більше. І окрім того, що вони мають кожен вивчити свою частину корабля, за яку вони будуть відповідати, і ще в умовах бойового стресу або боротьби зі стихією, наприклад, якщо це море, треба, щоб ця команда працювала як злагоджений механізм. І це досить тривалий процес, це мова про роки. Тому, звісно, <laughs> військово-морські сили – це теж частина Збройних сил України. Відповідно, ми не можемо якось частково вступити однією ногою в якісь військові альянси. Тому я не готовий коментувати заяви колишніх президентів Сполучених Штатів, але з, з позиції, наприклад, військових, з позиції військово-морських сил, можу зазначити, що так, це складний тривалий процес. І це ще треба враховувати, що військово-морські сили навіть до вторгнення так званої Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році були піонерами в цій галузі щодо сумісності. Ми тоді вже мали і екіпажі, які проходили оцінювання, і підрозділи морської піхоти, які навіть долучалися до міжнародних навчань, міжнародних заходів, І тим не менш, цей процес досі триває, це не так просто.
Дмитре, по вашій спеціалізації, по темам, які, я сподіваюся, ви прокоментуєте, це про наші дрони, які долітають і гарно долітають на території Криму, про Службу безпеки України, про морські дрони, які вражають і будуть продовжувати вражати російські кораблі. The Wall Street Journal про це пише, що безпілотники Sea Baby заклали понад п'ятнадцять підводних мін поблизу акваторії Кримського півострова. Вибухівка була встановлена на маршрутах, якими користувалися виключно російські військові кораблі, внаслідок чого були уражені щонайменше чотири ворожі судна. Як зазначає видання, дистанційне мінування, яке зробили дрони ес бе у, це перший приклад успішного дистанціонування мінування у світі. Як ви це прокоментуєте?
<laughs> Знов таки, ви кажете про ес бе у, я речник військово-морських сил, нагадую, не Служби безпеки України. Але так, якщо брати...
Пане Дмитре, ми одне ціле, ми одне ціле у боротьбі проти російського агресора.
<laughs> Якщо брати морську тематику, так, звісно, були такі кейси, і військово-морські сили долучалися до цих е, подій. Так, ми можемо підтвердити, що було, було нанесено ураження, е, в тому числі, е, наприклад, патрульному кораблю Павел Державін, який за дві доби тоді отримав два пошкодження, вони були якраз через те, що він познайомився з українським мінним озброєнням. І навіть на зустріч йому виходив буксир, який мав йому допомогти військовий, який так само отримав пошкодження. І Павел Державін після цього був вимушений вшиватися геть від кримських берегів, чимчикувати нашим Чорним морем до пунктів базування у східній частині Чорного моря, ну, тобто до своїх офіційно визнаних берегів. Тому о, так, такі кейси є, я це можу підтвердити, і так, вони є успішними. І е, так, є вірогідність, що все ж таки і в цьому контексті Україна знов-таки е, стала фактично піонером, е, таким світовим драйвером застосування морських дронів у різні способи, в тому числі е, і дистанційне мінування.
Про повітряні атаки української сторони по території нашого Криму, зараз тимчасово окупованого Російської Федерації. Після заяви росіян про атаку на Севастополь аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що Росія цілеспрямовано розміщує військові об'єкти поблизу цивільних районів у тимчасово окупованому Криму, намагаючись стримати українські удари. Так звана Міноборони напередодні заявило, що українські сили запустили п'ять ракет «Атакамс» з оснащеними касетними бойовими частинами. Згідно ваших даних, це дійсно так, що ось Росія встановлює і цілеспрямовано розміщує військові об'єкти поблизу цивільних районів. Це тактика, яку продовжує наслідувати Російська Федерація? Нічого не змінюється?
Насправді коментувати заяви, які розповсюджуються через російські так звані засоби масової інформації, я не готовий, тому що в Російській Федерації так звані, в принципі, не існує засобів масової інформації, це лише засоби пропаганди. Це по-перше. По-друге, що стосується загалом цих кейсів щодо розміщення серед цивільних об'єктів, ну, в принципі, це стала практика, це слова диктатора Російської Федерації, який ще на початку вторгнення Росії в Україну казав про те, що вони будуть прикриватися цивільними, і вони, в принципі, це роблять. Кейсів у нас таких прикладів багато, починаючи від тієї самої переправи через Кримську протоку, яку умовно можна назвати цивільною, і на якій вони переправляють військові вантажі разом з цивільними громадянами і цивільними вантажами. Так само в Азовському морі фактично там не так багато шляхів рекомендованих, враховуючи невеликі глибини в Азовському морі. Їхні кораблі зараз перебувають так само серед цивільних кораблів. І так це для них стала практика, в принципі, ми з нею стикаємося періодично, вони намагаються ускладнити наші дії. Що стосується кейсів щодо вибухів в Криму, знов-таки, тут застосування військово-морських сил не було, тому фахово прокоментувати я ці кейси зараз не готовий.
Кейс щодо того, як Російська Федерація обстрілює Одещину і те, що сталося сьогодні вранці. Запустили по Одеській області дві крилаті ракети «Іскандер-К». Одну з них вдалося збити. Йдеться у повідомленні прес-служби повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок обстрілу серйозних пошкоджень зазнало складське приміщення. <coughs> Перепрошую, троє людей постраждало. Давайте почуємо детальніше.
Пожежа якого сьогодні охватила три тисячі квадратів, а всього зруйновано близько п'яти тисяч квадратів. Тому рятувальники зараз працюють над тим, щоб відбити ту частину, де займала, заняття відбулося, щоб вогнище не повсюджувалося, не поширилося далі. Щодо потерпілих, офіційно звернулося до швидкої допомоги сьогодні троє людей, стан їх середній, тобто не важкий. Я думаю, що на протязі дня ще будуть люди, які звертаються від скла, там, від інших пошкоджень. Слава Богу, що всі живі, тому що ми, е, була інформація попередньо, що на зміни перебувало близько шістдесяти осіб, які перебували. Ми переживали за те, що вони могли попасти під епіцентр обстрілу. Сьогодні тільки є поранені.
Так, почули представників обласної військової адміністрації Одещини. Пане Дмитре, ось те, що відбувається, ворог продовжує атакувати Одещину. На Харківщині, наприклад, так, як зазначають представники ОВА з Харківщини, після тривалого затишшя знову розпочали атаку. А на Одещині що відбувається зараз? Яку ціль перед собою ставить російський агресор?
Ну, тут слід, в принципі, комплексно розглядати цю проблему. Можемо зараз констатувати, вже давно можемо констатувати, що ворог не досягнув успіху, на який він розраховував суходолом. Його було зупинено на початку повномасштабного вторгнення в Миколаївській області. І, відповідно, так само морська компонента його не досягла своїх цілей. Тому для, для нашого ворога залишається єдиний можливий спосіб впливу на неокуповані ними території – це нанесення вогневого ураження з використанням повітряного простору. І так, на жаль, ми маємо таку проблему, ми про неї кажемо відверто, що в досить великій частині Чорного моря досі панує російська авіація, і це проблема. Окрім того, острів, півострів, перепрошую, поки що півострів Крим ворог використовує для того, щоб наносити вогневе ураження застосуванням, наприклад, оперативно-тактичних комплексів, таких як «Іскандер-М». І це теж не новина, і це знову про те, що Крим має бути, відповідно, відрізаний від російської логістики, і Крим має бути звільнений, як і наше море, тому що вони його використовують для нанесення цих ударів. Так, звісно, це не гарантує, що вони не будуть використовувати для цього свою власну територію. Але, тим не менш, все ж таки час на реагування буде збільшений, тому що Крим, він достатньо близько, там мова йде про хвилину підльотного часу, і, звісно, це ускладнює роботу і для сил П П О, і взагалі для реагування навіть цивільного населення, якого фактично немає часу відреагувати і сховатися. Тому так, в цьому напрямку ми так само працюємо. Головна проблема таких систем, які вони застосовують, це їхня мобільність. О Т Р К, так само як і, наприклад, протикорабельні комплекси БАЛ, Бастіон, вони є мобільними, вони на колесному ходу, і, відповідно, після застосування вони за кілька хвилин звертаються і полишають місце злочину. Тому, відповідно, відреагувати часу досить мало. Але це не означає, що одного дня все ж таки вони не потраплять під вогневе ураження, і знов-таки це комплексна проблема. І в цьому контексті, звісно, ми більше сподіваємося на взаємодію з боку наших колег з повітряних сил, тому що все ж таки це повітряні цілі. А ми зі свого боку зробили все можливе, щоб в морі, в принципі, ці носії, наприклад, крилатих ракет не застосовувалися максимально. І, в принципі, звели це до мінімуму. В Чорному морі вони фактично використовують зараз лише носії крилатих ракет, які є підводними е, човнами, тобто і платформи, які набагато складніше уразити. Але їхня кількість обмежена, так само, як і їх боєзапас.